Всім привіт, це я Льоня. Сьогодні зіграємо за одну ультрасильну і ультра-мега неділиму країну, за Польщу. Підемо через короля козака і будемо грати лише кавалерію. Взагалі я не фанат всяких їбанутих челенджів у Хойці, але сьогодні я вирішив випробувати свої сили, і в голову чисто випадково мені прийшла ось така ідея. Нарешті у нас більш-менш розвинена країна, я, чесно кажучи, дуже заїбався грати за всяку ніщиту, тому з самого початку будемо не якісь військові заводи, а інфраструктуру. По фокусах беремо зібрати регентську раду і йдемо до виборів короля. Також я залишаю один військовий завод на штурмовики, щоб зберегти лінійку, і одразу створю агентство. Фокус виконано, тепер нами править от такий трон. Далі виконуємо акт 5 листопада і дешифруємо Німеччину. Після цього фокусу у нас почнуть з'являтися івенти на вибори короля, а ми поки підемо у нашу промислову гілку. Тому що у нас також збираються повстати наші селяни, і нам треба позбавитись від цієї проблеми. Тут у нас з'являється наш перший претендент, і ми шлемо його одразу нахуй. Беремо фокус на четверту ячейку і наймаємо головнокомандуючого піхоти. Далі у нас кандидат з Габсбургів, його також не беремо. Сьогодні в нас розсереджена промисловість, а ми затискаємо Данциг. Далі румунський принц Міхай, його також не беремо. Наш фокус на Данциг готовий, з'являються ось такі рішення, зараз його заспокоїмо і націоналізуємо. Ідемо до нашої аграрної реформи і тільки тепер починаємо тренувати наші кораблі. Нарешті нам випадає наш івент на короля козака, звісно, його обираємо і отримуємо ось такий білий колір. Далі займаємось Данцигом, а ось так виглядає наш новий король. Беремо аграрну реформу, щоб позбутись від селянського повстання. Тепер повертаємось до Данцига і забороняємо нацистську партію. У нас там 100% підпорядкування. Підписуємо антикомінтернівський пакт, але в принципі похуй. Фокус виконано, Данциг стає Гданськом, виносимо звідти дофіга промки. І також у нас була проблема, що ми жили на острові, це погано впливало на нашу економіку і нарешті ми можемо цього позбутись. Тому беремо цей фокус, він відкриває нашу торгівлю. Використовуємо нашу засолену ячейку на другу розсереджену промисловість. Беремо цю личку, вона дуже важлива, вона робить кінні шаблони безкоштовними. І ось тепер я створюю свій стартовий бойовий шаблон, а фінальний шаблон з цього відео буде у мене в ТГК. Тепер перетворюємо всю нашу армію в кінницю. І тепер тільки встаємо на військову економіку, я дуже багато політків в'їбав на Данциг. Беремо фокус на 4 халявних заводи. Крадемо у Німеччини 25 політки, далі втрачаємо 70 днів на ось цей безтолковий фокус і наймаємо радника на політку. Тепер вимагаємо Литву. По фокусу я отримав ось такі круті ветеранські дивізії, я їх перероблю у звичайний шаблон. Фельдмаршалом у нас буде наш король, прокачаємо йому наступальну доктрину. Також я беру личку на швидкість дивізій. Цього разу викрадаємо німецьку армію військовий досвід. Фокус на Литву готовий, і вона погоджується. Анексуємо її, з приємного нам залишилась її армія. Я хотів взяти радника на ставку, але нам критично вистачає людей, тому розширюємо наш призив. Вимагаємо Словаччину. Якщо чесно, я був впевнений, що Чехія нам відмовить, але вона погоджується, тепер Словакія наша.
Тогда, блядь, Эдвард Бенеш, да, блядь? Да?
Не втрачаємо часу і беремо фокус на війну з Естонією та Латвією. Качаю перший рівень доктрини гірняків, щоб отримати рейнджерів, і ось тепер можу найняти радника на ставку. Фокус на Латвію і Естонію готовий, влітаємо одразу в обидві країни. Беремо ось цей фокус і просто автопланом зносимо Литву абсолютно без проблем. Єдине, що під кінець наші дивізії дещо заблукали, і мені ручками довелось показати їм, де саме знаходяться міста в Латвії. Латвія капає, і ми просто все забираємо.
Далі у нас Естонія, все також було максимально просто. Тут я дещо більше поконтролив, але в принципі ми б їх капнули в будь-якому випадку. Беремо Таллін і вони капають. Також просто забираємо все. Ну а тепер можна сказати, що ми повноцінна імперія. Також ми вже дешифрували Німеччину і Радянський Союз. Беремо п'яту ячейку досліджень і беремо останню личку на атаку. Далі у нас коротенькі фокуси на промку. І тепер можемо взяти нашого третього радника. Продовжуємо розвивати нашу економіку. Ще плюс 2 заводи. І ставимо призов на 5%. Беремо претензії на Німеччину. Також я вирішив захопити Угорщину, правда, у нас дуже мало часу до війни з Німеччиною. Ось уже Британія кидає на нас гарант. Я думаю, що треба брати від життя все, тому пробую вимогти Померанію у Німеччини. Наймаю радника на літаки. І тимчасово ми відступаємо, віддаємо Німеччині Мемель, вона ще не розуміє, що на неї чекає.
A few moments later.
Тим не менш, Мемеля їм не вистачило, вони починають виправдовувати на нас ціль війни. Єдине, про що я переживаю, це щоб ми встигли захопити Угорщину. Беремо першу доктрину, там є пару бонусів для кавалерії. Німеччина чомусь не віддає нам Померанію, я би помінявся на Данциг. Беремо націоналістичну освіту, і ціль війни на Угорщину готова, одразу в неї влітаємо. Я, до речі, встиг побудувати декілька літаків, їх також вішаємо над Угорщиною. До війни з Німеччиною у нас залишилось буквально 30 днів, нам треба максимально швидко капати Угорщину і переводити всі наші дивізії на північ. Переходимо нашу першу атаку, я думав, я її на easy проб'ю, але вона прожала останній рубіж. Тут я подумав, що мені пізда і мені в спину зараз ще й влетить Німеччина, але на щастя на півдні не згоріла одна дивізія і ми туди зайшли. Нам вдалося прорвати сюди Брецен, далі у них взагалі не було дивізій, просто починаємо заходити в їх пусті території. Заходжу прямо вглиб їх території, і вони знову прожимають last stand. Тим часом у нас прокачується генерал, і тут мені прилітає Данциг або війна, я розумію, що в мене залишилось 14 днів на кап Угорщини. На щастя, у них спадає last stand, і ми починаємо потрошки просуватись. Коли в мене залишилось 7 днів, їх оборона все-таки посипалась і нам вдалося зайти у Будапешт. Ну і після цього, звісно, вони капнули. Я розумію, що ще більший фронт з Німеччиною мені взагалі не потрібний, тому просто їх маріонечу, вони також подарували мені 140 тисяч людей. На нашу відповідь Німеччині залишається один день, і ми відмовляємо, звісно. І на місяць раніше, ніж в реальному житті, Німеччина оголошує нам війну. За нас, до речі, вступаються союзники. Звісно, я одразу намагаюся вибити Східну Пруссію, поки вони атакують на основному фронті. Я дещо ротую наші дивізії, але в принципі ми норм тримаємось. Ми витримали їх перші атаки, наш основний фронт не посипався, все заєбок. Потім я вирішив проатакувати на півночі і згадав, що там Німеччина досить easy пушиться. І я, на жаль, це чомусь не засняв, але ми їх вибили і зробили оточення. Взагалі це оточення мені нахуй не упало, я хз як Східну Прусію закрити, а тепер ще й це треба закривати. Коротше, стаються дуже дивні штуки, я хз як це описати, просто дивіться, як виглядає фронт. Я наймаю кастомного радника на кавалерію, тому що він буде качатись. В цілому, не дивлячись на те, що все виглядає досить дивно, у нас все під контролем. Ну, я на це сподіваюсь. Мені все-таки вдалося зайняти порт в Померанії, лишилось їх тут лише добити. Також отримав важливі бонуси на національних територіях. Все-таки мені вдається оточити Кенігсберг, і тепер починаємо закривати всі наші міні-оточення у Східній Прусії.
На основному фронті нас вибивають з Катовіце, але це ненадовго. Ось так виглядає наша північ, тут їбала жаба гадюку. Бо на якийсь момент їм навіть вдалося нас закатлити, правда, на щастя, я їх швиденько вибив назад. Тут я їх взагалі загнав у форму пенісу. До речі, ставте лайк, якщо у вас є пеніс. Беру радника на піхоту, я загуглив, чи дає він стати кавалерії, але в гуглі нічого не було. Якщо ви шарите, напишіть, будь ласка, в коменти. Все-таки закриваємо їх останнє оточення на півночі і далі піде набагато легше. Тут я дивлюся на наш основний фронт і розумію, що дивізії у них пусті і їх в цілому менше, ніж у нас. Починаю їх потрошки атакувати. На мій подив, ми їх дуже легко вибиваємо. Починаємо прориватись у Силезії, заходимо у Глявіц і розширюємо наш прорив. Звільняємо Катовіце і тим самим їх оточуємо. Вони намагаються скидувати цим дивізіям припаси з повітря, але їх це не спасе. Я беру фокус на додаткові ресурси, і ось так виглядають втрати. Прошу звернути увагу на втрати союзників. Ще раз атакуємо на півночі, там взагалі ідеальна територія для наступу. Нам вдається їх пробити, наші дивізії бігають дуже швидко, ну і ми їх оточуємо. Тут я роблю ще одне оточення, а тепер котлим Штеттин. В принципі, всю війну я їх просто перебігаю. Берлін вже стоїть пустий, я туди заходжу. Ось івент, ставте на паузу, читайте. Їм все ще не вдається зупинити наш прорив, ми зайшли в Магдебург, зайняли Гамбург, Бремен і відрізали їх північну частину. Добиваємо їх на кордоні з Данією і продовжуємо робити наші маленькі оточення. Ну, їм просто взагалі не вистачає дивізії, я починаю просто малювати змійки і робимо черговий котел. На жаль, наш король і фельдмаршал забагався і весь цей час не прокачувався, тому зміню його на іншого. Беру ось цей фокус, потім побачите, що він робить. Цього разу граю через першу авіаційну доктрину. Ми їх все далі оббігаємо і продовжуємо наступати. Поліпшуємо умови праці і вже тепер починаємо наступати автопланом. Рейдом демократів і комуністів, на жаль, нам недоступний фашистський радник, тому доводиться робити так. Беру міжмор'я, думав, до нас взагалі ніхто не вступить, правда. Продовжуємо наступати автопланом, одна наша дивізія навіть героїчно прорвалася у Мюнхен. Я дуже сильно за неї переживав, виділяю її в окрему армію, ставлю її останній рубіж, і в цей момент взагалі Німеччина капітулює. Я забрав Німеччину Померанію і так її поділив, щоб вона взагалі ніколи більше не становила нам загрози. Ми створюємо міжмор'я. На жаль, спершу Румунія нам відмовляє через івент, але коли я її просто запрошую, вона вступає до нас в альянс. Починаю готувати колобків на Радянський Союз. До нас в альянс вступає тим часом Югославія і також Болгарія. Вкачуємо масову моторизацію у доктринах, це нам не знадобиться. Прилітає івент, що Радянський Союз вимагає у нас схід, ми його, звісно, не віддаємо. І вже стаємо на 10% манпаверу. В цей момент наших союзників Югославії влітає Італія. І не дивлячись на загрозу в наших східних кордонах, я вирішив, звісно, їм допомогти. Також проти Італії воює Греція, беремо її в альянс. Наші літаки просто гвалтують їх в повітрі. Я підводжу одну нашу армію на кордони з Албанією і просто автопланом скидаю їх у море. Тепер кличемо Австрію у війну і беремо за саму Італію. Наше небо настільки зелене, що ми просто на ізі їх пушимо автопланом. Розділяємо їх на дві частини і, звісно, Муссоліні повалений. При тому, що я воюю автопланом, ось так виглядають втрати. І в альянс до Італії також вступає Ірак. Не пройшло і дня, як Італія капнула, а за нею капнув власне і сам Ірак. На мирній конференції я забрав Ірак, тому що там нафта для наших літаків, а все інше просто замаріонетив.
І поки я вам показував наші нові території, в нас влетів Радянський Союз. На їх кордоні я тримав 4 повні армії, тому хз на що вони сподівались. Також вони хотіли висадитись в Естонію, але в них не вийшло. Ми переходимо в нашу першу атаку і одразу займаємо Чернівці, я навіть не зняв. У нас була дуже сильна перевага в повітрі, тому я одразу прожав автоплан. Ну і я хз що сказати, ми їх просто на easy почали пробивати. Заходимо у Київ. У нашій доктрині я беру 2% манпауера. Ось такі ми маємо розміни в повітрі, це просто піздець. Вони нас зашифрують на свою голову, через це я згадав, що у нас також є їх шифр. Тим часом також беру додаткового агента. Беру їх в оточення в білоруських болотах. Звісно, на болотах все стабільно. Ми вже з нашим автопланом підходимо під Москву і разом із союзниками заходимо в Ленінград. Беремо Москву і забиваємо гігантський котел в Бесарабії. Тут я згадав, що на них готуються ще й другі колобки, тому вирішив просто зупинитись, вони капнуть, як тільки колобки самі дійдуть. Беру ще плюс 3% населення. Ну і власне на фронті за цей час нічого не змінилось, залишається один день, і вони, звісно, капітулюють. Я вирішив нічого не вигадувати, просто все анексував. Також отримав ось таке досягнення, ніяких більше розділів. У рішеннях у нас є можливість відновити козацькі республіки, спочатку відновлюю Донську республіку, роблю її повністю незалежною. Я так розумію, лідер там якийсь наш Кент, і ось так виглядає наше міжмор'я. Тепер беру фокус відновити Річ Посполиту і відновлюю Кубанську республіку, також повністю незалежною. А наш король отримує ще одного кента. Підписуємо пакт про ненапад з Британією, і ми відновлюємо Річ Посполиту. Якщо цікаво, ставте паузу, читайте івент. Ми націоналізували Латвію, Литву, деякі українські і деякі білоруські території. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Дивіться, що я побудував. Я просто ультра-мега заїбався, у мене зараз 5 ранку, я просто ніби зараз помру. Вот. Будь ласка, підписуйтесь на мій ТГК, на YouTube, пишіть коменти, ставте лайки. Вот. На інсту також підписуйтесь. Всім пока-пока.